Надивилась я з великим захопленням, як формують ніваки кущі. І минулого року обстригла цього красеня. Це ялівець козацький. Минулої весни я зробила йому таку зачіску, а на цей раз я спробую його сформувати, щоб це було гарним кущем, наприклад, того, як роблять ніваки. Не знаю, чи мені вдасться це. Це експеримент насправді. Але за результатом поспостерігаємо. Ось такий. Побачимо, що вийде. Досить цікава справа, але я бачу, що мені треба і досвід, і розуміння, що я роблю. Хай буде в одному напрямку, в напрямку всерединку. Так. Ну і наступна гілочка, яка росте. Ну, давай всерединку. Коли бачиш руку майстра, який знає, як це зробити, і в якого є досвід, ну, це, звичайно, дуже гарні речі виходять. Такі вже форми гарні. Ну, ну, у мене <laughs> буде, буде перший раз. Надіюсь, не комом. Воно ніби саме проситься придавати йому таку форму. Така структура росту рослини, що я собі не уявляю, поки в ній пласкі форми. Хоча, можливо, це і роблять знавці. Ну, в мене такий собі знавець, тому роблю приблизно сорок п'ять градусів нахилу. Ніби щось вимальовується.
Можливо, це просто перша стрижка. І так як це така специфічна рослина, цей ялівець, можливо, наступні будуть більш вдалі, більш виразні. Але теж цікаво. Навіть якщо в мене і результат буде недостатньо бажаний, ця справа цікава. Я от бачу гілочки, які я прям хочу зрізати, вони там зайві. На мій погляд, тут зайве, так оце оця гілочка, але я не буду її поки ризикувати знімати ось ці дві гілочки. Можливо, та гілочка ще сформує якусь свою особисту історію, а от цю серединку прибрати хочу. Щоб оцей пішов як основний. Великий основний. Не завжди всі гілки треба залишати. О, отак. Ну, можливо, вона сюди дасть свій приріст до цієї. Окей. Зробимо далі. Ми її просто приєднаємо. Ні. Такі ні, такі ні. Такі вона зайва там взагалі. На мій погляд, зайва взагалі. О, є середина, яка дає основу. Ось тут малий кут. Є люди, які категорично проти такої формовки дерев і кущів, їм дуже шкода, ніби <laughs> знущаєшся над, над рослиною. Ну, але я не знаю, я до цього відношуся спокійно. Я люблю формувати рослини, люблю формувати дизайн. Тому для мене це як, як можливість зробити щось цікаве, гарне. Якщо вдасться не дуже, на наступний раз переформуємо його. Хай буде така ніби хмариночка. Ну, стригти електричними ножницями мені стало незручно. Все-таки краще сформувати цей кущ отакими звичайними ручними.
Чи помітять мої домашні, що у нас тут така зачіска з'явилась нова? А можливо і ні. Це ж моє захоплення. Не обов'язково всі мають помітити. Ще кілька гілочок і подивимося, що можна з цього ще зробити більше. Ага, тут ще один чекає на мене маленький. Ну, звичайно, оце формування бонсай або нівакі. Нівакі, наскільки я розумію, відрізняється від бонсай тим, що бонсай – це рослини, які в горшках знаходяться. Нівакі – це рослини, які ростуть отак в живій природі. Але це достатньо складна наука, прям мистецтво. І треба бути ще тим художником, щоб зробити це гарно. Поки я не вбачаю собі такого художника. Ну, моя робота ніби готова. Зараз я відійду, можливо, гляну трошки збоку. Можливо, ще щось побачу. В принципі, не знаю, як би це мало бути саме з цією рослиною, але зараз покажу. Покажу повний результат, що вийшло. Ніби я форму їй все-таки якусь придала. Хоча б воно організовано на сьогоднішній отакий вигляд. Зрозуміло, що всі рослини мають певний нахил, і цей нахил всередину. Мені здається, уже навіть видно результат формування крони кожної гілки. В цілому непогано, як для першого разу. Я думаю, що крони будуть кожної гілочки набирати свою силу після формовки. І я зможу ще більш їх, їм придати такої форми організованої. Мені подобається початок. Дуже гарно лягають самі віти, гілки. Вони стеляться ніби як по землі.
Ну, будемо рахувати, що готова.